Вперше з початку повномасштабного вторгнення в Україну люди вийшли на масові протести проти президента України. Що сталося? Зеленський підписує скандальний просто закон про ліквідацію НАБУ та САП. Тобто Зеленський фактично ліквідує незалежність Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тобто НАБУ та САП. Ну, тепер ці органи будуть підпорядковуватись генеральному прокурору. Ну і, звичайно, вже сьогодні по всій Україні люди вийшли на протести, бо вважають, що це погано і руйнує боротьбу з корупцією. А в мене питання. НАБУ існує з дві тисячі п'ятнадцятого року, і чи багато ми з вами, друзі, бачимо покараних олігархів за цей час? Чому топ-корупціонери, які накрали, наприклад, мільйони, виїхали за кордон і спокійно живуть на награблені гроші, чому їх не карають? Відповідь, друзі, є. А, і, як завжди, той, хто розслідує злочини, і сам є злочинцем. Друзі, я пропоную поглянути на ситуацію трохи з іншого боку, спокійно, без паніки, з фактами. І, можливо, ліквідація незалежності НАБУ та САП були насправді необхідними. Мене звати Олексій, давайте далі розбиратися, чому такий крок можна вважати правильним. Отже, вчора президент України підписав закон, який змінює роботу НАБУ та САП, роблячи їх залежними від генерального прокурора. Суспільство обурене, Є С занепокоєне. Але давайте подивимося на факти, які вказують, чому ліквідація НАБУ та САП є правильним рішенням. По-перше, як ви вважаєте, чи ефективно працювали НАБУ та САП? Вони, до речі, існують вже десять років. За оцінками міжнародних експертів, перший такий зовнішній аудит діяльності НАБУ, який, до речі, завершився в травні двадцять п'ятого року, ну, показав, м'яко кажучи, друзі, незадоволені результати. НАБУ отримало лише один і чотири бала з трьох можливих. Ну, якщо б це була п'ятибальна шкала, то це була б тверда двійка. Це далеко, друзі, не той показник, який очікує суспільство від органів, що мають боротися з топ-корупцією. Серед виявлених проблем були там слабка аналітична робота, відсутність технічної спроможності та неефективна комунікація. Це означає, друзі, що попри гучні заяви, НАБУ не завжди було здатним якісно розслідувати складні корупційні схеми, а його внутрішня робота залишала бажати кращого. Або це, друзі, просто впиралося в небажання розслідувати певні справи. По-друге, а чому справи тягнуться роками, а злочинці спокійно гуляють за кордоном?
Президент Зеленський сам звернув на це увагу. Він сказав, що справи по, про мільярдні розкрадання висять роками, а ті чиновники, які втекли з України, ну чомусь спокійно живуть за кордоном і у дуже приємних країнах і без жодних наслідків. Тобто в голові кожного українського корупціонера сидить наступна думка – вкрасти побільше та втекти за кордон, тому що там мене ніхто не заарештує. Невже це справедливо, коли корупціонери залишаються безкарними? Якщо НАБУ та САП не можуть довести ці справи до кінця і пок- і покарати винних, ну значить система не працює. Наступний аргумент, і він, е, мабуть, найважливіший. Інформація оприлюднена, до речі, Ес Бе У за двадцять перше липня є просто приголомшливою. Ес Бе У викрала чинного народного депутата від О Пе Зе Же Федора Христенка, який виявився топовим агентом Еф Ес Бе Ер Еф. І що найголовніше, він відповідав за посилення російського впливу на Національне антикорупційне бюро України, тобто на наше з вами НАБУ. Подумайте тільки, орган, який має боротися за справедливість, виявляється під впливом країни-агресора, тобто Росії. Ес Бе У навела конкретні, друзі, докази. Христенко має прямі зв'язки з Еф Ес Бе-агентами, мав тісні стосунки з начальником міжрегіональних управлінь детективів НАБУ, якого Ес Бе У затримала за підозру у бізнесі з Ер Еф та контактами з рашистами. Христенко знав його зі студентських часів. Також керівник підрозділу детективів НАБУ, який перебував у тісному контакті з Христенком. І ще слідство встановило, що детективи НАБУ, пов'язані з Христенком, допомагали олігархам, зокрема Ігорю Коломойському, який сподівався на закриття кримінальних проваджень. Друзі, відбувалися системні витоки інформації. Під час обшуку в контактах Христенка знайшли матеріали кримінальних проваджень НАБУ, включаючи документи негласного слідкування за фігурантами та навіть анкети кандидатів у детективи бюро. І це є прямим доказом системних просто витоків інформації з найважливішого антикорупційного відомства, що могло підірвати ну, будь-яке розслідування і, звичайно, поставити під загрозу національну безпеку України. Тому президент України, коментуючи скандали із НАБУ і САП, заявляє, що в антикорупційних органах кримінальні провадження на мільярди висять просто роками, а росіяни можуть отримувати у цих відомствах інформацію. Президент Володимир Зеленський пояснив позбавлення НАБУ та САП незалежності а необхідністю позбавити їх від російських впливів. Він зазначає, що антикорупційна інфраструктура, вона працюватиме, ну тільки тепер без російських впливів, від цього треба все очистити.
Ну а справедливості, за словами Зеленського, має бути більше. Ну і з цим я погоджуюсь. За його словами, генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні ну, реально забезпечувалася невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. Друзі, і що ми маємо? З одного боку, НАБУ – це символ незалежності, але, як ми бачимо, вони мають внутрішні проблеми. Це неефективність, нездатність доводити справу до кінця. Ще викликає питання, НАБУ існує з дві тисячі п'ятнадцятого року. Чи відчуваєте ви, що боротьба з корупцією ну, дійсно ведеться? Можливо, щоб реально боротися з корупцією, а не просто робити вигляд, треба щось кардинально міняти. Отже, на мою думку, орган, який мав боротися з корупцією, працював не ідеально, справи буксували, а найголовніше, виявився під загрозою контролю з боку ворога. Можливо, підпорядкування НАБУ та САП – це не про згортання демократії, ну як деякі кричать, а про таку хірургічну операцію, щоб нарешті зробити їх безпечними, ефективними та справді працюючими на Україну. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть коментарі, я на цьому завершую своє відео. Дякую, що подивився, натисни лайк, підпишись. До зустрічі!